26 березня під час засідання виконавчого комітету було затверджено питання про встановлення нових підвищених тарифів для абонентів Шосткинського водоканалу.
До виконавчого комітету звернувся наш водоканал щодо встановлення нових тарифів. Плановий їх розрахунок складає по водопостачанню 43,40, по водовідведенню 55,20. Діючий на сьогодні тариф 17,60 вода і водовідведення 24,27. Загальне збільшення по сумі всіх складових становить 235%.
Оскільки дане питання ще наприкінці минулого року було прийнято відкласти до проведення аудиту на підприємстві, ця тема на кілька місяців затихла. Проте перевірка добігла до свого завершення, і робоча група дійшла певних висновків.
Робоча група проаналізувала структуру тарифів і надає наступні свої такі висновки. Відтермінувати впровадження заходів по встановленню побудинкових засобів обліку споживання води відповідно постанови Кабміну 2904-2022 номер 502. Як вже раніше я казала, то в тариф підприємство закладувало встановлення побудинкових приладів обліку води. Згідно проведеного аналізу витрат підприємства, робочої групи вийти з цієї пропозиції до виконавчого комітету, виключити зі структури планових витрат витрати на встановлення, як я вже казала, побудинкових засобів обліку споживання води і інші витрати, статтю інші витрати врахувати на рівні мінімальної потреби підприємства.
Пані Гребенюк довела до відома присутніх інформацію про діючий тариф на водопостачання та водовідведення по інших містах області. Наразі по Конотопу без абонплати він становить 79 гривень 14 копійок, по Охтирці – 76,44, Глухову – 76,04, Ромнах – 51 гривня 48 копійок. Вартість послуг по водоканалу в обласному центрі разом з абонплатою складає майже 55 гривень.
Наш тариф один із найменших по Сумській області, складає 41,87. Я вам розповім про електричну енергію. В тому році електрична енергія складала 4,80 за кіловат. Зараз вона складає 8,80 за кіловат. Підприємство потребляє в місяць 35 тисяч кіловат. От і рахуйте, що виходить. Плюс підняли ГСМ, плюс спецодяг, плюс запчастини. Кожен місяць підприємство йде в мінус десь на 1,5 мільйона гривень.
Давайте для бюджету зробимо 85, як і в Ромнах.
Теж змінимо. Нема заперечення? Давайте бюджет і інші поставимо на рівень других міст. Хто за, прошу голосувати. На дистанції нема заперечення? Нема, приймається, не рішили. По населенню які будуть пропозиції? Я пропоную тоді таким чином збільшити тариф 25% з 1 травня і з 1 липня ще на 25%, щоб зразу ми прийняли на такий ступінчатий. Липень або серпень, з 1 серпня давайте.
Може, 21 квітня?
З 1 травня і з 1 серпня. 25 разів, 25 другий. Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати. На дистанції нема заперечення? Рішення прийнято, дякую.